81 рік тому, 1 серпня 1944 року, розпочалося Варшавське повстання проти нацистських загарбників, організоване командуванням армії Крайової та представниками польського уряду у вигнанні. Воно стало символом опору німецькій окупації, продемонструвавши волю поляків до протистояння будь-якому тоталітаризму. Варшавське повстання тривало 63 дні з 1 серпня по 2 жовтня 1944 року, і в історію воно увійшло як одне з найкривавіших польських повстань. Після 2 місяців запеклих боїв повстання, що спричинило величезні людські жертви, закінчилося капітуляцією і майже повною руйнацією Варшави. Варшавське повстання для наступних поколінь стало справжнім прикладом відважності, патріотизму в боротьбі за незалежність Польщі, попри те, що воно не досягло своєї початкової мети. Ну а для багатьох поляків Варшавське повстання є головною подією Другої світової війни. І в нас на зв'язку історик, перекладач, публіцист, дослідник історії Польщі, активний популяризатор польської культури в Україні Андрій Павлишин. Поговоримо про події тих часів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте одразу, ви знаєте, хочеться попросити вас коротко нагадати нашим слухачам, які настрої панували у Варшаві перед повстанням, на якому фоні воно готувалося і що, власне, от відбулося тоді, 1 серпня 44-го року, чому це сталося?
Ну, якщо дуже коротко, то Варшава була окупована нацистами від вересня 1939 року. Нацисти провадили у столиці Варшави політику винищення, політику дискримінації, політику геноциду. За рік до того у Варшаві відбулося повстання в гетто, і тоді було завершено винищення майже 400 тисяч його мешканців. Події розвивалися дуже бурхливо. Улітку 1944 року в Нормандії висадились союзники, і німцям довелося відкрити другий фронт. З іншого боку, почалася операція «Багратіон». Совєти блискавично захопили Білорусь і несподівано для себе почали дуже швидко просуватися на захід, займаючи територію Польщі. У липні 1944 року вони створили колабораційний уряд, начебто Польщі, там комуністи, які разом з Сталіним взаємодіяли, хотіли опанувати країну після захоплення її совєтами. Була найвища година, аби проявити себе, і армія Крайова Спеціальні збройні підрозділи, підпорядковані урядові в Лондоні, польському еміграційному урядові, вирішили розпочати операцію «Буря», яка готувалася упродовж багатьох років. Буря успішно відбулася у Львові, у Вільнюсі, у кількох інших місцях. Польські солдати практично ще перед приходом совєтів визволили ці міста. Щоправда, там совєти схопили їх, багатьох розстріляли, вислали до Сибіру, і це був дуже тривожний дзвінок. Але у Варшаві повстання все-таки мусило відбутися в рамках операції «Буря», попри те, що всі зовнішні чинники були категорично негативними. По-перше, совєти і німці в передмістях Варшави влаштували велику танкову битву, і її результат не був однозначним. Ні совєти, ні німці не перемогли у битві перед Радзиміном, останній великій танковій битві. І командування повстанців знало про це. З іншого боку, британці, як союзники поляків, повідомили їм про підготовку замаху на Гітлера, який відбувся наприкінці липня. Вони сподівалися на успіх, і тільки трагічна випадковість призвела до того, що нараду перенесли з бункера на гору, і бомба, яка вибухнула на відкритому повітрі, не вбила Гітлера, а лише його поранила важко і привела до контузії. Коли Гітлера лікували, йому почали вводити важкі наркотики, і через це він впав в стан важкої психопатії, і тому таким жорстоким було його рішення щодо Варшави. Він її ненавидів, але цей фактор поразки тих, хто брав участь у замаху проти нього, дуже його озлобив. Отож, кілька чинників були негативними, і командування на чолі з полковником Хрущелем Монтером і генералом Тадеушем Бур-Коморовським знало про те, що шансів майже немає. Але не здійснити повстання, яке готувалось багато місяців, а навіть років, було неможливо, оскільки польське суспільство, польська молодь, яка хотіла нарешті взяти участь у відвертій боротьбі з нацистами, цього би не зрозуміло. І вони ризикнули, вирішили поставити все на карту повстання. І опівдні 1 серпня 1944 року план почав здійснюватися.
Пане Андрію, ви розповідаєте надто цікаві факти, але в мене до вас запитання, от саме як до історика, чи достатньо події Варшавського повстання вивчені дослідниками, і чи не доводиться вам й досі спростовувати якісь такі, знаєте, пропагандистські міфи навколо нього?
Історики доволі ґрунтовно вивчили повстання, написані чудові книжки. Скажімо, моя улюблена книжка – це книжка канадської дослідниці Олександри Річі «Варшава, 1944. Трагічне повстання». Вона користувалася архівами свого тестя Бартошевського, знаменитого історика, який теж написав історію повстання. Річ у тому, що такі події, як повстання, куди задіяні тисячі людей, тисячі акторів, як це називають історики і політологи, не можуть викликати однозначної реакції. Так само, як і наше життя, воно амбівалентне. Є речі, які приводять в одному напрямку, є в другому. Про повстання ми передусім можемо говорити як фактор історичної пам'яті. А історична пам'ять – це не те, що історія, це те, що відкладається у сприйнятті людей. Для поляків традиція повстань дуже важлива. І повстання 1944 року стало в ряд інших повстань, скажімо, 1830-го, 1863-го, 1970-го у Гданську і багатьох інших подібних виступів поляків, які, може, і зазнали поразки, але створили їм відчуття гордості за себе, що вони можуть проявити солідарність, що вони можуть спільно боротися. Є ще чимало, звичайно, історичних міфів. З міфами дуже важко боротися. Один з найважчих, найкривавіших і найболісніших для мене міфів – це брехня про участь українців у Варшавському повстанні. Коли ви візьмете спогади цивільних мешканців Варшави, видані, скажімо, в 1960-х роках, або послухаєте спогади, які так ніби по телефону прокручують у музеї Варшавського повстання, то практично в кожному спогаді буде згадка про мерзотників українців, які вбивали поляків. І для того в музеї стоїть навіть спеціальна велика табличка, уміщена польськими істориками, на якій написано, що українці не брали участі в придушенні польського повстання, що це міф націоналістичного підпілля, яке кожного дня під час повстання видавало газети, передавало якісь комунікати і говорило: ось-ось прийдуть українці і будуть вас вбивати, ось-ось. Насправді катами Варшавського повстання стали німецькі дивізії СС, спеціальна зондергрупа Дірлевангера, це аналог сучасної групи Вагнера в Росії, тобто кримінальні злочинці, убивці, мерзотники, гвалтівники. Їх було взято до армії, і за це вони отримали амністію і змогу чинити злочини. І було багато так званих східних формувань. Була 29-та дивізія Waffen-СС, російська дивізія, і була РОНА, армія генерала СС, поляка за походженням, але російського націоналіста Броніслава Камінського. Саме вони вчинили жахливі криваві злочини в Варшаві, саме на їхніх руках кров близько 200 тисяч цивільних варшавян і близько 18 тисяч повстанців, учасників боїв. Варшава була систематично знищена під час боїв, було знищено аналогами тодішніх кабів величезними бомбами авіаційними. Так, 25% забудови Варшави, передусім її історичний центр. Потім, коли повстанці зазнали поразки і близько півмільйона варшавян змушені були переселитися в концтабори німецькі, місто почали систематично знищити, знищили ще 35%. Тож 60% Варшави були суцільною місячною пустелею. І ці речі не могли не відбитися у пам'яті варшавян і поляків, і вони конче вимагали компенсації, конче вимагали відповіді такому варварству. І така відповідь постала у постаті міфів про Варшавське повстання.
А от поляки, вони загалом з великою повагою ставляться до своєї історії, до вшанування пам'яті героїв Варшавського повстання, зокрема. І тут цікаве питання, чи достатньо для такого спільного порозуміння висвітлюються ці події в сучасному українському суспільстві. Як ви вважаєте, чи в українських школах або десь в українських навчальних закладах вищих, може в медіа, так, чи достатньо про це говорять, чи можна, в принципі, більше розповідати от ці деталі цієї історії?
Або в медіа українські.
Це дуже, дуже складне і неоднозначне питання. Ми розуміємо, яким важливим для поляків, для польської нації, для польської національної самосвідомості є пам'ять про Варшавське повстання. Це такий структурний елемент історичної пам'яті, як для нас, ну, до певної міри, ну, може для нас більшою мірою Голодомор або для євреїв Шоа. Але Шоа і Голодомор мали значно більшу кількість жертв і значно більші масштаби. Натомість Варшавське повстання, ну, при всій гігантській кількості жертв, воно було все-таки локальним і вписується в контекст подій Другої світової війни. І варто, на мою думку, було б просто більше говорити про події Другої світової війни в Україні, про історію наших однодумців і сучасних союзників, поляків, європейців, про те, як вони боролися з нацизмом, систематично омовлювати якісь різні аспекти. Можна багато в чому повчитися. Є прекрасний пам'ятник Варшавському повстанню в Варшаві, встановлений в 1989 році. Ще за часів комунізму, ще не впала комуністична Польща, а вже постав пам'ятник, який однозначно розставляє акценти про загальнонародний характер цього повстання, про його трагізм, а водночас велич. В 2004 році в Варшаві постав чудовий музей Варшавського повстання. І, може, більшою мірою, ніж просто говорити десь там в річниці про Варшавське повстання, було би для українського суспільства, для української нації і для українських громадян, аби нам постійно нагадували про це за допомогою такого роду музеїв, і щоб ми вчилися на досвіді таких музеїв, створюючи комплексні якісь такі меморіальні об'єкти. Бо цей музей один з найкращих в світі музеїв, який передбачає діалог між відвідувачем і тими, хто творили цей музей, між минулим і сучасним, за допомогою різних інтерактивних засобів. Це зразковий музей, такі музеї треба створювати у нас і інкорпорувати в них минуле. Окрім того, треба було значно більше вивчати польську літературу, польську культуру, польський кінематограф і всі інші аспекти культурного життя, щоб ми розуміли поляків і щоб ми запозичували ці кращі естетичні зразки, які у них є.
Це дуже класні пропозиції. Ну і взагалі дуже дякуємо вам, пане Андрію, за те, що, ну, по-перше, доєдналися до нас, по-друге, що розповіли про ці події і навіть розвінчали деякі міфи.
Дуже дякуємо.
Успіху!
Дякуємо.
Дякую.
Гарного дня.
На зв'язку зі студією Польського радіо для України був історик, перекладач, публіцист, дослідник історії Польщі, активний популяризатор польської культури в Україні Андрій Павлишин. Ми говорили про події Варшавського повстання.